Дорогі незламні українці, попри терор, здоров'я та гідність залишаються нашими незмінними цінностями. Сьогодні Департамент охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації акцентує вашу увагу на планових змінах в національному календарі профілактичних щеплень, які набули чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України і впроваджуються в Україні у відповідності до міжнародних стандартів імунізації населення та з метою формування надійного захисту від одинадцяти інфекційних захворювань. Оновлений календар передбачає вдосконалення підходів, оптимізацію схем вакцинації та посилення профілактики захворювань, що мають негативні наслідки для здоров'я. Серед ключових новацій календаря – запровадження вакцинації проти вірусу папіломи людини для дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років сучасною дев'ятивалентною вакциною, спрямоване на попередження розвитку онкологічних захворювань, зокрема раку шийки матки. Це системний крок держави у напрямку зниження захворюваності і смертності від онкологічних захворювань та інвестиція у майбутнє здоров'я жінок. Оновленою є також схема вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Відтепер друга доза вакцини вводитиметься дітям у чотири роки. Це забезпечить надійний імунний захист дитини вже з дошкільного віку. Також в Україні відбувається повний перехід на використання інактивованої поліомієлітної вакцини у відповідності до європейських стандартів та міжнародних стратегій. Зміна вікових груп, які підлягають щепленню, усі дози будуть вводитися виключно у вигляді ін'єкцій у два, чотири, шість, вісімнадцять місяців та шість років. Вакцинація від поліомієліту є життєво необхідним єдиним способом, що може уберегти від захворювання, яке на сьогодні не має специфічного лікування. Запроваджено використання комбінованих вакцин та синхронізація схем вакцинації проти гепатиту Б, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції, що дозволяє зменшити кількість ін'єкцій за один візит, робить вакцинацію комфортнішою для батьків та дітей, водночас зберігає високий рівень захисту від небезпечних інфекцій. Щеплення проти туберкульозу Б Ц Ж проводитиметься за оновленою схемою через двадцять чотири години після народження, а не на третю-п'яту добу, та має особливе значення в умовах війни. До уваги батьків! Діти, які вже розпочали вакцинацію за попереднім календарем, продовжуватимуть щеплення за індивідуально скоригованими схемами за призначенням сімейного лікаря. Медичні працівники Київської області отримали методичне роз'яснення щодо застосування оновленого календаря у кожному конкретному випадку та пройшли фахове навчання за єдиною програмою для лікарів та тренерів програми з імунізації. Вакцинація є безкоштовною та доступною для жителів усіх громад Київщини, в тому числі віддалених сільських населених пунктів.
Департамент охорони здоров'я спільно з Київським обласним центром контролю та профілактики захворювань та з органами місцевого самоврядування працює над тим, щоб жодна громада не залишалась без доступу до профілактичних щеплень. Окремо щодо вакцинації дорослих. Нагадуємо, для дорослих осіб в обов'язковому порядку показані щеплення від дифтерії та правця кожні десять років. Це набуває особливого значення в умовах війни через ризик отримання поранень та інфікування організму збудником правця. Просимо жителів Київщини звертатися до своїх сімейних лікарів та вчасно отримувати необхідні щеплення, а також користуватися офіційними джерелами інформації. Адже вакцинація – це основа громадського здоров'я та стратегічно важливий безпековий напрям держави. Дякую за увагу.